Доброго дня, я активний учасник дебату, який проводить клуб «Толерантність» Світловодського політехнічного коледжу. Особисто від себе хочу сказати, що ці дебати дають молоді дуже багато. В наш час молодь не переймається такими глобальними проблемами, які висуваються на обговорення на нашому дебатному турнірі. Як от, наприклад, було остання теза була «Цивільна непокора є формою протесту». Я гадаю, навряд чи будь-який громадянин замислюється над таким справді питанням, яке заслуговує на обговорення. Ці дебати вчать нас мислити в нестандартному, можливо, навіть напрямку. Та хіба це погано? Ми повинні розвивати не тільки себе, а й всю країну, змінювати життя та думки абсолютно всіх людей. Тому я гадаю, що клуб «Толерантність» він запрошує абсолютно усіх бажаючих приймати участь у дебаті в Світловодський політехнічний коледж. Ми запрошуємо і громадських активістів, і представників влади, і молодь, яку необхідно долучати до цього процесу. Запрошуємо всіх бажаючих.